90-ту річницю одного з найтрагічніших голодоморів 1932-33 років, а також масових штучних голодів 1921-23 років та 1946-47 років вшанували в Ужгороді. На набережній Незалежності звучали духовні композиції Закарпатського народного хору, а представники різних конфесій краю спільно поєдналися у екуменічній молитві.
Згадуємо тих людей, котрих заморили голодом в Україні, на тій землі, де найродючіша земля, і майже 7 мільйонів чоловік загинуло від тих ідеологій, котрі були не людськими, безбожними, котрі привели до того, що брат голодом морив брата, і це при всьому тому, що земля добре родила. Тому ми згадуємо про цих наших братів померлих і просимо милостивого Господа, щоб завжди давав нам розум і мудрість, щоб це ніколи не повторилося.
Запалили лампадки та символічно поклали колоски пшениці до пам'ятника жертвам голодоморів небайдужі краяни, серед них і підростаюче покоління пластунів.
Це дуже важливо, оскільки такою базою для пласту є любов до Бога і до України. І ця подія нагадує нам про те, що ми маємо насправді пам'ятати про те, якою ціною нам сьогодні навіть дається ця перемога, і що ми маємо пам'ятати всі тих, хто за них помер і хто за них воював. Це наша пам'ять, і це найцінніше, що має бути в українців сьогодні. Тому ми тут.
Віддати шану пам'яті мільйонів замордованих українців прийшли також очільники обласного центру та краю.
Геноцид, смерть, голодомор, мільйони українців загинули, сотні тисяч дітей померло від голодної смерті, хоча могли бути красивими українцями, популяризувати нашу культуру, стати науковцями. Ці події відбуваються і зараз. Нас Росія хоче знищити. Тоді це вони робили голодомором. Зараз вони розбивають нашу енергетичну систему. Зараз вони це роблять холодом. Нічого не змінилося майже 100 років, але ми від того стаємо сильнішими. Ми прийшли зараз віддати шану замаринованим голодом людей. Але ми це будемо пам'ятати вічно.
Пам'ять про голодомори – це частина національної ідентичності українців, а ще обов'язок перед тими, хто страждав і загинув, та майбутніми поколіннями.
Це не тільки шана померлим в ті трагічні роки. Сьогодні це пам'ять того, що Росія не покинула спроб знищити український народ. Сьогодні це нагадування сучасній молоді про те, що не потрібно думати, а можливо це нас минеться. Сьогодні це ми стоїмо єдиним цілим за нашу державність, територіальну цілісність і щоб наші майбутні покоління жили в незалежній, демократичній, суверенній державі.
Голодомори викарбовані у пам'яті українського народу. А цей день не лише час скорботи, а й нагадування про важливість боротьби за свободу, справедливість та збереження історичної правди.